Сьогодні люди у всьому світі живуть довше, аніж 70 років назад. Освіта і наука робить для цього дуже вагомий внесок. Попри це, багато людей і досі помирають надто рано із тих причин, які можна було б запобігти. Для очевидності, у 1950 році очікувана середня тривалість життя становила всього лише 46 років. В середньому за один рік в світі помирає 56 мільйонів людей, і це число постійно збільшується, оскільки населення Землі також зростає, а люди в середньому живуть довше. І сьогодні я хочу освітити одну із причин смертності, яка займає аж 9-те місце у цьому списку, але являється дуже важливим в сучасному світі. Так, мова піде про автомобілі, дорожньо-транспортні пригоди, паски безпеки та статистику, яка шокує вас своїми даними. І в мене є надія, що цим відео я зможу відкрити очі й достукатись до своїх близьких та рідних, друзів та знайомих, які не хочуть використовувати засоби безпеки на дорозі, та щоб не використовували заглушки, якими просто підписують собі смертельний вирок. Щороку на дорогах світу гине понад 1 мільйон 350 тисяч людей. Смертність внаслідок дорожньо-транспортних пригод є основною причиною смерті людей віком від 5 до 30 років. Більше половини всіх смертей на дорогах припадає на пішоходів, велосипедистів та мотоциклістів. Кожну хвилину і 22 секунди гине одна людина внаслідок ДТП. Попри це, люди продовжують ігнорувати паски безпеки, ставити в них заглушки, обмотувати їх навколо сидіння, аби система безпеки не набридала їм і не пікала під час руху. Безперечно, паски безпеки не збереже ваше життя на всі 100%, але він зменшує ризик смертності до 50% на передніх сидіннях та до 70% на задніх. І саме прикре та безглузде – це коли від безвідповідального ставлення дорослих гинуть діти, які беруть приклад від своїх батьків. На жаль, ця група водіїв, які і досі не наважуються пристібатися, видумують собі десятки міфів про паски безпеки. Це бронелоби, до яких дуже важко достукатись. І зараз я хочу розвіяти деякі з цих міфів і показати вам, наскільки вони помиляються і до чого ця помилка може призвести. Дехто говорить, що у випадку ДТП ремень заважає швидко вибратись з автомобіля і можна заплутатись. Ця басня бере початок від 50-х-60-х років, коли конструкція ремня і дійсно заклинювала при спрацюванні та заважала швидко вибратись з автомобіля. Але з 72-го року всі автомобілі почали оснащувати інерційними механізмами натягування ремня, які в будь-якому випадку відключаються при натисканні червоної кнопки.
Інші ж розповідають, що на невеликій швидкості можна не пристібатися. Звичайно, при зіткненні на 30 км в годину ви не помрете, але травми будуть забезпечені. Швидкість зіткнення з автомобілем, який рухається так само, виросте вже до 50 км в годину, а кінетична вага людини збільшиться до 3 тонн. В такому випадку 9 із 10 непристебнутих водіїв виб'ють лобове скло своєю головою. Статистика ж каже, що 80% всіх аварій відбуваються на швидкості до 65 км в годину. Для порівняння, тіло людини, яке випало з 6-го поверху, зустрінеться з асфальтом на швидкості 60 км в годину. Як би ви оцінили шанси на виживання? Та вони приблизно ж такі, як і при їзді в місті не пристебнутим. 80 умовно дозволених кілометрів на наших дорогах – це вже падіння з 9-го поверху. 90 кілометрів – це вже 12-й поверх. На трасі всі рухаються приблизно 110, а це вже прыжок із 17-го поверху. Як на мене, в такому випадку шансів взагалі немає. Таке ж розповідають і при їзді на невеликій відстані, що пасок безпеки не потрібен. Типу я катаюсь тут по місцю і навіщо мені пристібатися? А все та ж статистика розповідає, що в 75% смерть водія на дорозі приходить в межах 40 км від його домівки. Міф про те, що пасажиру на задньому сидінні можна не пристібатися. Це небезпечно не тільки для пасажира, а й для пристебнутого водія, якого може вбити навіть непристебнута дитина. Що вже говорити про 80-кілограмову людину, вага якої зросте в сотні раз. І не забувайте про перевертання автомобіля. Тут альтернативи паску безпеки взагалі не існує. Дехто вважає, що при ДТП краще бути викинутим з автомобіля. Дійсно, у водія і пасажира є шанси вижити і зберегти життя, але він дорівнює 1% із 100. Найбільша небезпека в аварії – це травмуватися об елементи салону. Якщо пасажир і водій будуть не пристебнуті, то вони ризикують втратити свідомість і отримати травми, несумісні з життям. І тоді вже немає значення, по яку сторону салону вони опинилися. Якщо автомобіль обладнано подушками безпеки, то пристібатись не обов'язково. Цей міф розповсюджували самі ж автовиробники, які в 60-х-70-х роках рекламували подушки як потенційну альтернативу ремням. Під час аварії подушка розкривається, щоб прийняти на себе людину. Але проблема в тому, що людина також рухається назустріч подушки, яка розкривається зі швидкістю 300 км в годину. А це вже еквівалентно сили удару копитом дорослого коня.
Пасок безпеки не дає водію зустрітись з подушкою надто швидко. До того ж, подушка розроблялася саме для роботи разом з ремнем як допоміжний засіб. Вона має прийняти голову і тіло, коли вже повністю розкрилась і починає здуватись. Людина своїм тілом має видавити повітря через задні отвори подушки, тим самим вдаряючись в неї. А якщо водій застібнув ремень за спинкою сидіння, то піротехнічний натягувач ремня при спрацюванні рвоне спинку сидіння, і водій отримає додатковий поштовх в направленні до вже летящої назустріч подушки. Тому запам'ятайте, навіть пристібнувшись, не сідайте сильно близько до керма, для того, щоб ваш контакт з подушкою був якомога безпечнішим. Мінімальна відстань до керма має складати 25 см. Дехто вважає, що саме безпечне місце за водієм і там можна не пристібатися. Але це також міф. Статистика підтверджує, що найкращим являється середнє місце позаду водія. Воно на 16% безпечніше любих інших місць в автомобілі. Але безпечніше воно тільки в тому випадку, якщо пасажир пристебнутий паском безпеки. Інакше шанси вилетіти через лобове скло при лобовому зіткненні у нього максимальні. А от саме безглузде і нерозумне ствердження людей, які говорять, що паски безпеки їм просто незручні. От не хотять вони пристібатись, бо їм просто незручно. Це те ж саме, що стверджувати, ніби парашутисту не потрібен парашут, бо йому незручно, або аквалангісту кисневий балон. Насправді ж звичку пристібатися в автомобілі потрібно виховувати ще з дитинства. Це має бути в культурі самої сім'ї, коли дитина, дивлячись на своїх батьків, переймає звичку і також починає пристібатися. В такому випадку в непристебнутої людини з часом буде з'являтись відчуття психологічного дискомфорту від відсутності ремня. І, можливо, саме це врятує йому життя. Чому мільйони людей вважають, що у них є імунітет перед законами фізики? З усіх аварій, пов'язаних з автомобільними смертями, за оцінками, понад 60% людей не були пристебнутими. Не дозволяйте собі або тим, хто опинився поруч з вами в автомобілі, стати ще одною одиницею в сумній статистиці ДТП. Використовуйте паски безпеки і нагадуйте про це своїм друзям, близьким та рідним, навіть якщо вони просто переїжджають з одної стоянки на іншу. Та не оцінюйте своє життя в 510 гривень, які випише вам інспектор за порушення законодавства. Бережіть себе та поширюйте це відео тим, хто вам не байдужий.